Кубок України, бо на 32 фіналу Реал Фарма, Нива Тернопіль 0-2. Нива грає вище класом, фаворит пари. Чайка, Лісне 1-1, Пен 3-4. Дуже рівні команди, можлива серія пенальті. Атлет Чернігів 1-2, Чернігів має більше досвіду. Діназ Агробізнес 1-3. Агробізнес сильніший складом та організацією гри. Полісся ставки, Ребел 0-1. Очікую мінімальний виїзний успіх Ребела. АПЛ 2 тур, Ньюкасл Юнайтед, Ліверпуль 2-2. Обидві команди атакувальні, Ньюкасл вдома дуже небезпечний. Ла Ліга, другий тур Атлетік, Райо Вальєкано 2-1. Атлетік вдома завжди потужний, але Райо може забити. Севілья, Хетафе 1-0. Закрита гра, мінімальна перемога господарів. Серія А, один тур Удінезе, Верона 1-1. Обидві команди на старті сезону приблизно рівні. Інтер Торіно 2-0. Інтер явно фаворит, вдома має взяти 3 очки.